Чи ти рекомендував би комусь зараз засновувати компанію і, можливо, яку би ти пораду давав, особливо на початках?
Я вважаю, що ми живемо в час, коли найбільшою цінністю людей є свобода вибору, куди витрачати свій час. Ми прийшли в епоху, коли застосування часу є цінністю. І коли людина може вибирати, чи вона хоче бути переповнена зобов'язаннями, так, чи вона хоче мати зобов'язання на сто годин в тиждень, якби, чи в місяць, якби не більше. Але навіть якщо людина хоче бути вовком-одинаком, який сам собі належить і робить <clears throat> просто роботу е, дома, вона все рівно мусить мислити як підприємець. А мислити як підприємець — це означає розуміти, скільки ти заробляєш, скільки ти відкладаєш, які в тебе плани взагалі. Тобто я не, не говорю про підприємця, як про те, що кожен має їздити на дорогій машині і жити в розкішній хаті, так? <clears throat> Є люди, яким цього може і не треба, вони хочуть спокою, але, але в темі, чи я рекомендую починати свій бізнес, то очевидно, що рекомендую, але я завжди кажу, ви собі просто визначитеся, в якому сегменті ви би хотіли працювати. В більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків, якщо ви будете працювати свою кар'єру, почнете в інтер'єрній компанії, студії, так, то ви в ній і закінчите.